Вже 7-ий рік поспіль судять лікарів центру «Волна плюс». Ще у 2018 році їх затримали. За версією слідства, вони тримали в заручниках пацієнтів ніби під приводом лікування від алко- та наркозалежності. А насправді нібито людей утримували примусово. Родичі викликали реабілітологів, а ті забирали і везли людину на так зване лікування.
Утримували незаконно, нас утримувало там.
За решетками, со всеми. Туда приехала прокуратура или горотдел, и нас оттуда всех как бы
За ґратами, туди приїхала прокуратура, міськвідділ.
А скільки часу утримували?
У кожного різні терміни були – рік, півроку, рік.
у каждого разные год, полгода.
Пацієнти тоді казали, їх тримали у неволі, не давали зв'язатися з рідними і навіть не випускали на вулицю. Натомість їх родичі думали, що їх лікують і за це платили десятки тисяч гривень.
Вони розповідали нашим батькам і родичам, що нас там дуже добре годують, що нас там лікують від залежності.
Нас там хорошо кормят, там лікують від залежності, у кого ігроманія, у кого алкозависимость.
У кого ігроманія, у кого алкоголізм. Ну, від залежності.
Давали транквилизаторы, сонники, которые усыпляли на сутки, на двое.
Давали буйним транквілізатори, снодійне, яке усипляло на добу, на дві. Мене перевозили з Івано-Франківська під таблетками, щоб я спав.
Меня перевозили с Ивано-Франковска под таблетками, чтобы я спал.
Вочевидь, ніякої допомоги і лікування заручникам не давали, але згодом їм вдалося вирватися з полону і повідомити правоохоронним органам про все. Підсудних досі судять вже 7-й рік поспіль. Хоча скандал розлетівся всією Україною, але обвинувачені все ще свого вироку не почули. На попередніх судових засіданнях реабілітологи категорично відмовлялися спілкуватися із журналістами.
Ви можете, будь ласка, мені не задавати ніяких питань, вам по-нормальному не заперечили, щоб ви відзняли матеріал. Ви його зняли. Будьте добрі, будь ласка, не заважайте процесу.
Ким є насправді ці чоловіки, досі вирішує суд. Проте засідання вже не вперше відкладають.
В Луцькому міськрайонному суді провадження також не розглядалося по суті, оскільки адвокатами обвинувачених було заявлено клопотання про відкладення розгляду даної справи. Це клопотання прийнято до уваги і розгляд даної справи відкладено на іншу дату.
Крапку в цій справі поки що ще не поставили. Що буде далі, стане відомо на наступному засіданні. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.